Чесно, я не хотіла записувати це відео, але ну, не, мог, не змогла пройти повз. Натрапляю у Фейсбуці на один пост, де жінка е, пише, що родини зниклих безвісти звинувачують державу у тому, що вона нічого не робить у пошуку зниклих безвісти. І наводить пункти, е, як працює держава в цьому напрямку. Я прочитала, так, воно так і є, наче все правильно. Але ця жінка не живе в нашому статусі, і вона просто не знає, як працює це зсередини. Коли ти їдеш на зустріч з держустановами, один спікер тобі каже одне, інший спростовує те, що сказав попередній. І якби на ту зустріч поїхала одна людина, вона б уже потрапила в божевільню. А так як нас їде багато, то з нас роблять дурнів, але ми хоч розуміємо, що все те, що нам казали, воно було сказане. А по поводу ідентифікації, то просто пиз... Я можу сказати тільки про те, що коснулося іменно нашого об'єднання. Жені повідомляють про збіг Д Н К. Потрібно ще здати чоловічий зразок, щоб провести порівняльну експертизу. Дружині спочатку кажуть, що є тіло без ніг, потім через деякий час залишки тіл без голови і без ніг, а в кінечному результаті тільки плечова кістка, і експерт не підписує висновок. Два місяці, що прожила ця дружина, знаємо тільки ми, наше об'єднання, і знає вона сама. Це передати кожному неможливо. Що проживають ті, які похоронили по збігу Д Н К, а він з'являється у полоні, слава Богу. Скільки різних випадків, про які ми читаємо по соцмережах. Так, держава працює, але вона працює, тому що ми, родини зниклих безвісти, не мовчимо. Ми кричимо про те, що відбувається. І наші державні структури, наші парламентарі мусять працювати в цьому напрямку, щоб виправляти свої помилки. І це вони роблять не комплексно, а точково. Тому що якби комплексно, все б уже працювало б.